Добрий ранок, друзі, з вами Єгор з Вінніпега. Щоб не було з Вінніпега Єгор. Так, починаємо новий день. Відповідаю на деякі ваші запитання. Питали мене, для чого я п'ю протеїн. Бо, друзі, я спортсмен. Бачите, яке у мене обличчя спортсменське. Мені тут писали, що в сумо вже підходжу. Тому п'ю протеїн, щоб на змаганнях бути. Насправді це просто мій сніданок. Білок зайвим не буває, це по-перше. От. А по-друге, в мене реально така робота, що я як в залі тягаю желізо, бо, ну, уявіть собі зараз два моста підкинути на трак, а? Потягати їх. Все ручками, все ручками. Ну, звичайно, що не в одну харю, але тим не менш. І добре, щоб ви вже менше дивились на мою харю, перемикаємося на Вінніпег. У нас тут такі ранішній вайб, схід сонця, дивіться, як гарно, 6:55 у нас на годиннику. Так, продовжую відповідати на ваші запитання. Питали щоб я розповів про адаптацію батьків тут у Канаді. Ну, це може взагалі тема якогось великого відео, і там треба, може, і у них запитати, я не знаю, може мій батько би ще на камеру щось і розповідав, мама точно ні, але так в двох словах розповім. Дивіться, ну, найголовніше. Канада для моїх батьків вимушена. Вони не хотіли сюди так, як ми хотіли. Вони взагалі нікуди не хотіли, ні в Польщу, ні в Канаду. Там, ну, вони хотіли жити своє життя. На жаль, це неможливо, бо, якщо хто забув, Росія країна гній. От, і зараз просто немає куди повертатися. Не так давно наше село було окуповано. І, ну, тому так чи інакше моїм батькам прийшлось би десь їхати, переїжджати бо в Україні, або там, я не знаю, десь в Європу. Отак. Мама хоч і прожила з нами там і з нами, і біля нас у Варшаві там більше року. Це теж було вимушено, тому що вже там у нас були якісь там на батьківщині прильоти, було голосно і, так би мовити, всяке різне. Батько приїжджав наїздами, бо батько має право пересікати український кордон. От, і коли ми сказали, що ми їдемо до Канади, я так само їм казав, що, в принципі, тоді ще нічого не було окуповано, але все було надзвичайно можливо. Так, велика була вирогідність того, що все станеться. І я казав, що, ну, так чи інакше вам прийдеться змінювати своє життя, ну, треба до цього прийти, бо це надзвичайно важко прийти саме якби розумом до цього.
згодитись з цією думкою. І кажу, вам треба буде приїжджати. От, вони думали, а потім, коли ми, типу, їдемо так далеко, за океан, вони кажуть, ну а що ми там не будемо вас бачити, не будемо онуку бачити, особливо онуку, це, ну, для них дуже важливо. Тому вони поїхали з нами. Стосовно адаптації, ну, я вважаю, що я зробив достатньо, щоб вона була у них така лайтова адаптація. Просто через те, що, ну, вони не впали в пучину того, що треба щось там робити прям повністю самим. Вони просто йдуть у нашому фарватері, так би мовити, за нами. Ну, ми кажемо, вони роблять. От. І в цьому плані їм надзвичайно легше. Вони ходять на англійську мову, так адаптуються. Мама ще на комп'ютерні курси ходила там для людей старшого віку. Так знайшла якихось собі тут подружок, з якими вона спілкується і ходить там десь гуляє і так далі. Мама не працює, і в нас, ну, можливо, вона буде працювати, але наразі немає такого прям чіткого плану, чітких дій, бо вона більше як доглядає за онучкою. От, батько працює, знову ж таки, мої батьки, хоч і вже там мають свої роки, але вони не відчувають, що вони там якісь старпьори, що хочуть сидіти, хочуть жити нормально, працювати, хочуть там собі машину і таке інше. Ну, як нормально все, як у нормальних людей. Це не то, що вони вже все там у них кінець життя, в принципі. Я просто пояснюю, бо у всіх там все по-різному. От. І батько захотів зразу йти на роботу, я допоміг йому її знайти. От, і він там хоче, може, якусь кращу, тобто там це все нормально. Мій батько, він взагалі людина, яка, я пішов в цьому плані багато в чому в нього. Я адаптуюсь до будь-чого, до будь-яких умов, складних, нескладних. У мене взагалі така, коротше, позиція, що там потрапили в гівно, доставай весло, будемо плавати. Ну, якби, аж, ну, я не знаю, коли у вас щось не дуже складається в житті, чи щось може важке, чи ще щось, ну, а що ще робити просто? Треба вигрібати, тому що, ну, слізами горю не поможеш, така ж ситуація і на все інше. У мене такі думки просто про життя, от і все. Тому так. От. І взагалі, якщо б там все склалося трохи по-інше, там чуть більше 20 років назад, я би, може, і не в Канаді був би, а був би вже там десь португальцем. От. Так що, в принципі, моєму батьку так більш-менш нормально, я ж кажу, він така людина, він всюди зможе адаптуватися, йому окей. Мамі важче, от, там, Звикнути до того, що там інша країна, там туди-сюди. Але теж, що робити, якось звикає. Ну, загалом, я пам'ятаю, як вона приїжджала в Польщу, як у неї теж все було в Польщі складно, як вона і мови не розуміла, як вона казала, що ніколи її не вивчить, і це все, а потім трах-бах, поніслась, і вже вона і польську розуміла, і там, і все вона зрозуміла, як користуватися містом і так далі. Тут, в принципі, така ж історія. Так що адаптувалися більш-менш нормально, без якихось там перегибів таких крайніх, в тому, що щось прям дуже погано, ні, нормально. Ну, але, звичайно, що я думаю, що для них це більш було стресово, ніж там для мене, чи там для Аліни, чи для Соломії. Бо для нас це взагалі, ну, звичайно, що це який-то стрес, але, ну, не критичний. Бо я знаю, що тут для багатьох людей це якийсь прям, ну, дуже великий стрес переїзд. Для нас ні. Для нашої доньки так взагалі ні. Бо, ну, я вам зараз розповім таку історію. Дивилась вона книжечки з моєю дружиною в магазині англійською мовою. Звичайно, що... Так, телефон впав, бо дороги в Вінніпегу не найкраще в світі. Значить, дивилась вона книжки, у неї дуже гарна англійська, але, звичайно, вона не вміє ще толком нічого читати там, великих масивів. І була книжка така, вже більше там героїня така більш підліток. Так, тут зовсім погані дороги. І була така, кажу, книга, героїня цієї книги більш такий підліток, і, типу, вона перейшла в іншу школу, і на цьому строїться сюжет, що в неї все погано, бо вона перейшла в іншу школу. Моя дружина пересказала цей сюжет нашій доньці і та каже: тю, а чого вона розстроїлась? Бо у неї ж буде інша школа, це значить, що у неї все буде нове. І вона така, навірно, в неї буде і новий будиночок. Тобто вона в нас така, що їй, ну, аби теж щось нове, її взагалі от нічого не лякає, їй аби щось змінювалося, аби була якась двіжуха. Бо зараз вона, коли вдома там сидить, ходить там тільки на майданчик, може там десь зустрінеться з ким-то, може не зустрінеться. Вона в Польщі в садочку, їй важливо було, щоб були там її друзі, вона туди біжала просто. І зараз теж вона хоче в школу просто дуже сильно. От, про це, про школу теж, до речі, напишіть, чи цікаво, я можу розповісти, як тут зі збором в школу. Будете шоковані, скільки тут всього треба в школу купити. Так що, кому цікаво, пишіть в коментарях, а я поїхав на роботу. А я в доміку.
Правда, без однієї стіночки. Моя робота з от такою штукою засендити знутрі — це капот. Засендити — це тобто, щоб була поверхня не глянцевою, а такою трошки шершавою, за якою краска візьметься нормально. І ось отак сидиш, отак робиш. Ну, ось цим я займаюсь десь вже з 1,5 години. Я і капот. Історія кохання. А тепер мені дали отаку штуку, і я повинен зробити її прямою. Я не буду це показувати, це під номер табличка. Не буду це показувати, бо це дуже голосно, тільки покажу результат, як вже буде. Бачите, поки що така крива. Ну і ось результат. Like new. Вона накриється номером, тому це не буде так жахливо, як зараз. Просто буде по-іншому жахливо, бо номер теж кривий. Мені дали наповнити коньком. Жодного разу не робив це. Ну, пояснив як. Зараз будемо. Бачите, що гудить. Я тут, звичайно, не пряниками торгую, що тут тихо, і не в квітковому магазині. Але я просто роблю це вперше, фільмую. Треба 4 ЛБ, ну 4 паунди, це я дізнався по цій етикетці. Ну і так воно йде коньок. Сподіваюся, що все буде окей. Подивимось. Двадцятки. Зараз покажу, що їх заміню. Ось що замінюється двадцятка. 25 паундів картоплі, тобто десь... Ой, тобто 50 паундів, десь близько 24 кілограмів. Це домашня картопля, непогана і ще й молода. Бачите, бо шкурка ще така. Вже картоплю я купую, не висаджую, не копаю. Це приїжджає тут фермер до нас, ще можна яйця купити, сир. Ну, сир буде у неділю, я потім вам покажу. Краса. Ой, фух. Сьогодні трошки затримуюсь. Тому... Ага, грошей заробив, там ти що, просто. Ну, fucking shit, я вже хочу додому. Вже майже на один майже працюю. Мені ж треба. Я за період в 2 тижні 4 години переробляю плюсом, а тут за сьогодні тільки годину.
Ще хотів би сказати про таку штуку. У нас досить багато українців на роботі. От, і є троє новеньких. Ну, тобто я серед них, це ми останні прийшли, нас взяли, так би мовити, пакетом. От. Ну і одного з нас, одного з цих трьох, стався конфлікт вже, який просто, ну, він вже переростає в те, що він так чи інакше, я думаю, скоро піде. За власним бажанням, абсолютно. От. Ніхто там його виганяти не буде, але просто я вже не раз з цим стикаюся. У чому конфлікт? Зараз, секундочку, на трасу вже. У чому конфлікт? А конфлікт в тому, що людині не подобається, що йому кажуть робити. Тобто він там прийшов, там третій тиждень працює і такий: ні, ви отут неправильно робите, отак правильно. І це, як на мене, взагалі дуже і дуже неправильна якась поведінка. Чому? Тому що неважливо, яким ти там інженером був в Україні чи ще щось. Ти приїхав, ти в іншу країну, ти прийшов на іншу роботу. Я думаю, що його б і в Україні би послали на три веселі букви, якби він прийшов, сказав, я там где-то был там на родине президента главным инженером. Вот, слушайте, я знаю, как надо. Ну ні, ну це ніфіга це не працює. Люди, вони вчорашні, вони там знають по-своєму. Я не кажу, що вони праві. Ні, але ти просто, чувак, ти третій тиждень як прийшов. Ну куди? І я просто це вже не раз, не раз абсолютно слухав про це, що ось, от ми там знаємо, а вони тут отставші. Ну, досить дивно, що ви приїхали до отставших, або ця отставша Канада у Великій Сімці знаходиться, так, і, здається, не Канада ні у кого нічого не просить, а якби у неї. Тобто, і так само люди тут. Ну, якось це дивно трошки. От. Ну, чисто моя думка така суб'єктивна, що трохи це дивно. Як тут всі такі тупі, а це така країна там з таким ВВП і всіми іншими можливостями, так? Якось щось трошки не складається. Не знаю. Можливо, я не правий. Ні, ну підкажіть в коментарях. І просто так само тут ми користувалися там спершу Стригла нас, приїжджала додому і пакетом стригла нас дівчина, теж українка. І вона теж розказувала, яка тут відстала вся ця сфера, як вони тут стрижуть, чи такими ножицями, такими, знаєте, як ото овець підстригають. Ну, типу такого щось. Ну і що? А в загальному у неї шейвера нема. Бо, ну, я, наприклад, у мене така стрижка, коли я не заростаю, а хожу, то треба починати з шейвера, тут взагалі, типу, під ноль, а потім такий переход. І ти така професіоналка, вони тут відсталі. От, і ти така вся професіоналка, у тебе цього шейвера нема. Ну, якось оце все просто, знаєте, розходиться. От люди кажуть одне, а по факту дивишся, щось не співпадає з їх словами, дивишся, ну, так ноги опускаєш. Чи я на асфальті стою, чи в лижах, чи лижі не їдуть. Ну, таке от. Просто думки. От. Я нікого ніяк не це, просто якось дивно. Для мене це дивно. Я не кажу, що треба бути якимось терпіла і там все слухати, але просто там йому не казали нічого, типу, ставай на голову і п'ятками забивай гвозді. Ну, не так було. Просто казали, треба зробити отак. А він казав, ні, це все фігня, треба делать отак, а це його отак, ну, не спрацювало так, як було треба. От. Отаке о, філософія після роботи. А нести то важко. Однією рукою 25 кілограмів жму. Для цього п'ю протеїн зранку. Жарт. Ну і що, друзі мої, добігає свого кінця середа. Середа — це маленька п'ятниця. Ще четвер, п'ятниця на цій роботі, в суботу на іншу. І потім long weekend, тому що в понеділок це Labor Day, 2 вересня. Тобто у всіх буде 3 дні вихідних, у мене long weekend — це 2 дні вихідних. Все хочу говорити дружину їхати на кемпінг, але вона не хоче. Я би хотів поїхати і закрити сезон кемпінгу. Ну, не знаю. Вона хоче, каже, їдьте самі без мене, я без неї не хочу. Ось таке. Ну, можливо, поїдемо якось. Подумаю ще. А вам хочу подякувати за ваші коментарі, підписки, лайки, дизлайки, за все, за ваші реакції. Не забувайте це зробити. І зараз до завтра.